Нічний швидкий поїзд "БУКОВИНА" номер 117 сполученням Чернігів – Чернівці буде прийнятий на третю колію. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Нічний швидкий поїзд "БУКОВИНА" номер 117 сполученням Чернігів – Чернівці прибуває на третю колію. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд "БУКОВИНА" номер 117 сполученням Чернігів – Чернівці. Час відправлення поїзда 20 годин 5 хвилин. Поїзд знаходиться на третій колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд "БУКОВИНА" номер 117 сполученням Чернігів – Чернівці. Поїзд знаходиться на третій колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на нічний швидкий поїзд "БУКОВИНА" номер 117 сполученням Чернігів – Чернівці. Поїзд знаходиться на третій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з третьої колії відправляється нічний швидкий поїзд "БУКОВИНА" номер 117 сполученням Чернігів – Чернівці. Щасливої дороги!